Вони розділили життя, улюблену справу і лікарняну палату. Подружжя Ольги та Миколи Фещенків – педагоги. У вісімдесят шостому працювали в Чорнобилі. Пригадують, новина про пожежу на атомній електростанції їх застала вдома.
Пам'ятаю оці машини, які змивають тротуари, дороги. Оці машини одна за одною їздили і змивали асфальт. Но вже у привкусі в роті відчувалось, ну, привкус метала і сухість в роті. У цьому ж відділенні
Що горить, не казали, розповідає пан Микола. Не згадували і про можливі наслідки. Тоді у квітні їх повезли вантажити пісок у сусіднє з Прип'яттю село Лелів.
жінки грузили в мішки пісок, а чоловіки грузили на машину, а потім підвозили до вертольотів, які скидали цей пісок на жерло цього монстра. І так працювали чотири дні без, без масок, без нічого.
Чотири дні.
Стояла бочка з водою, кружка алюмінієва. І все.
Приходилося кидати все нажите, кидати дім, який ми побудували, от, в якому прожили буквально чотири роки. От, дітей треба було спасати.
Відтоді подружжя живе на Черкащині, та втекти від радіації не вдалося, каже пан Микола. Що шість місяців протягом двадцяти восьми років їхній побут зводиться до чотирьох стін палати і ранкових оглядів. У кишені направлення лікаря, а в телефоні фото з відзнакою «Герой Чорнобиля». Олександр Арсенькін, ліквідатор першої категорії, каже, щороку в день трагедії згадує свій дев'ятнадцятий день народження.
Я військовослужбовцем був, строковиком. Ну, двадцять шостого квітня, коли взірвався Чорнобиль, нас по тривогі підняли і відправили туди. Пробув сто вісімдесят один день в тридцятикілометровій зоні. Здоров'я дуже пошатнулося, і гіпертонія, і по легенях проблеми, і після мікроінсульта.
Пацієнтів із подібною історією хвороби нині в області понад шість тисяч, розповідає завідувачка терапевтичного відділення радіаційного захисту населення Лариса Дудник. Це учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
В нашому відділенні щорічно близько восьмисот-дев'ятисот пацієнтів перебувають на стаціонарному лікуванні. Лікуються в кардіоревматологічному відділенні, в ендокринологічному, офтальмологічному, урологічному, абсолютно в усіх відділеннях стаціонарного типу.
Та є й ті, хто тут уперше. У вісімдесят шостому пан Андрій допомагав евакуювати людей. Втім, себе, говорить, врятувати вчасно не зміг. За медичною допомогою звернувся, коли стан здоров'я різко погіршився.
З ногами, і тиск, і сердечко, і ну, все вже. Весь, весь букет на кінець то виліз на наружу.
Стаціонарне лікування в цьому відділенні є безоплатним, додає завідувачка. Коштом держави проводять і обстеження. Однак повністю забезпечити ліками цих пацієнтів держава наразі не може.
Медикаментозне забезпечення за рахунок і бюджетних коштів, і частково за рахунок коштів пацієнтів. Ми намагаємося чорнобильців, особливо ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи, забезпечувати бюджетними медикаментами в першу чергу.
Лікуються, бо хочуть дочекатися перемоги, говорить пан Андрій, як і тридцять вісім років тому над немирним атомом.
Налаштовані оптимістично, будемо казати.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.